Якщо ти дивишся це відео, значить, точно є сумніви, тож давай одразу до справи. Постійні сварки, контроль, знущання, порівняння, поступово зруйнована самооцінка та ізоляція від рідних та друзів – це не любов, це частина аб'юзивних стосунків. І саме прийняття та визнання того, що в твоїх стосунках щось не так, і скоріш за все, що ти знаходишся в відносинах з аб'юзером, і є першим кроком на шляху виходу з них. Діліться в коментарях власним досвідом, як вам вдалося вийти з аб'юзивних стосунків або ж з якими труднощами ви стикнулися. І підпишіться в мене. Крок другий. Пам'ятай, ти не одна, не дивлячись на всі спроби токсичного партнера ізолювати тебе від всіх оточуючих, в тебе все ще є друзі, підтримка психолога, рідних та близьких. І на цьому кроці дуже важливо саме заручитися підтримкою максимальної кількості людей для того, щоб поступово повернути собі відчуття впевненості. Крок третій. Скоріше за все, що в цих стосунках ти знаходишся вже не перший рік, тому важливо скласти досить чіткий та поступовий план виходу зі цих стосунків, підготувати для себе фінансову подушку, де, можливо, в якому місці чи країні ти будеш проживати, хто тебе буде підтримувати на цьому шляху, і подбати про свою безпеку. Крок четвертий. Тривале знаходження в аб'юзивних стосунках дуже сильно обесцінює, підриває відчуття власної впевненості та намагання щось змінити. Пам'ятай, що дуже важливо не відступати від прийнятого рішення. Аб'юзер буде всіляко вмовляти, влаштовувати різні медові місяці, показувати, як він сильно змінився, цінує та кохає тебе. Не відступай від прийнятого рішення. Підтримка близьких та психолога завжди з тобою. Як би складно не було, пам'ятай, що це не буде тривати вічно. Цей етап пройде, і ти досягнеш того життя, про яке мрієш і на яке заслуговуєш. Крок п'ятий – відновлення. Після виходу з аб'юзивних стосунків знадобиться досить багато часу для того, щоб відновити почуття власної гідності, самосприйняття та самооцінки. Все це абсолютно досяжні цілі. Як би складно не було, продовжуй рухатися. За необхідності запрошую на консультації, де ми разом пройдемо крок за кроком безпечно та надійно всі ці етапи.